Шановні земляки, знову біль, знову серце й душа рветься на частини, знову зустрічаємо героя на щиті. Ненависна війна обірвала ще одне молоде життя Деркача Дениса Миколайовича. Вірний військовій присязі та українському народу мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, наш земляк приєднався до Небесного легіону. Денис Миколайович служив солдатом номером обслуги першого протитанкового відділення протитанкового взводу 2-го єгерського батальйону військової частини Збройних сил України. 8 вересня 2024 року загинув поблизу села Покровського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Деркача Дениса Миколайовича.
Ми знову прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, пішов захищати незалежність України, її цілісність та суверенітет. Денис став на захист всіх нас, всіх українських дітей. Дякуючи таким героям, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Пам'ятайте, якою ціною дається наш спокій. Громадо, будь ласка, допомагайте, підтримуйте військових, моліться за наших військових, дякуйте їм. Вони – щит вашого спокою, вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні присутні, дорога родина, сьогодні знову наше місто проводжає в останню земну дорогу молодого героя Деркача Дениса, який пішов захищати незалежність нашої країни, своїх рідних, своїх близьких і нас з вами. Тяжко підібрати слова втіхи для рідних та близьких загиблого героя. Від імені міського голови Сергія Ананка, від себе особисто, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять, Царство Небесне, слава нашому герою, слава Україні!
Дорогі містяни, шановні рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, надійного сина, побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Молимось за спокій душі спочилого воїна, героя Дениса, який віддав життя своє за волю свободи держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Щоб Господь Бог благословив душу його там, де праведні спочивають.
У блаженнім успінні.
Подай, Господи, загиблому воїну Діонісію і створимо вічную
Кажуть святі отці, що Бог інколи людину випробовує вірою. Яка вона в нас? Чи не засумніваємося? Чи не впадемо в відчай? Чи не відречемо, чи не скажемо ні, це нечесно, це несправедливо. Віра матері нашого воїна Діонісія – це зразок для нашої парафії. Що можна сказати? Тільки преклонити голову. Перед такою твердою вірою, перед її надією на те, що суд Божий розпорядився по-своєму. Тому що в Біблії є такі слова: ваші плани не мої плани, ваші думки не мої думки, каже Бог. І як ми читаємо в молитві, коли батьківщина знаходиться в небезпеці, там сказано, що кому ти посудив покласти душу свою за віру свою, за віру нашу, за батьківщину, за народ свій, то в день праведної твоєї відплати подай їм вінці нетління. І тому дійсно, браті і сестри, ми віримо в те, що оті подвиги, які наші воїни здійснюють, що вони марно не пройдуть. Що як би не було важко сьогодні, ми все рівно віримо, що цей подвиг, ці душі, які вже відійшли у вічність, вони принесуть свій плід, і наша батьківщина буде незалежною, і наш народ буде вільним, і буде вправі вибирати той шлях розвитку, який вважає за потрібний.
Звичайно, ми не повинні забувати, браті і сестри, що там смерть, бо нам тут легше, в тилу. Так ми чуємо кожен день сирени. Так ми вже і знаємо, що і була смерть через ракету в нашому місті. Але все рівно, поки милостивий Бог нас милує порівняння з іншими містами і населеними пунктами. Тому ми не повинні розслаблятися, браті і сестри. Ми не повинні забувати. Ми повинні намагатися все робити від нас можливе для того, щоб дійсно наші воїни перемогли, щоб дійсно наші воїни відстояли незалежність. Тому що якщо навіть якісь землі ми втратимо, все рівно, браті і сестри, це наша перемога. Я думаю, що всі ми розуміємо, що в порівнянні з цією силою, з цією могутністю, яка є, яка пішла проти нас, то це тільки милість Божа, що ми відбились, якусь частину втративши, але ми віримо, що колись ми і це повернемо. Але на даний момент наша держава залишиться незалежною. І ще раз кажу, і ми будемо самі вибирати той напрямок розвитку, який вважаємо за потрібний. Тому у сьогоднішній день я схиляю голову перед матір'ю нашого сина, перед її твердою вірою. Надіюся, що вона і надальше буде ревно молитися за свого сина, що вона надальше буде пам'ятати, що без храму, без церкви, без спільної молитви ми не можемо нічого зробити. А заслуга її сина велика, тому що він віддав своє життя за все те, про що ми тільки що тут з вами говорили. І тому вже традиційно прощаючись, ми йому говоримо: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.